Мир вам, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. І хочу я трошечки <clears throat> вділити часу. Спеціальне відео, вже я про це знімав не один раз. Цікавий у нас каналчик, комусь подобається, комусь не подобається. Дякую за кожну підписочку. Бачимо, у нас вже 13 800, там 25 людей підписалося. Комусь цікаво, комусь не цікаво, хтось дивиться, хтось не дивиться. Мова не про те. Вже я втомився людям відповідати, і вона мене трошки зачіпає. Є такі речі, кажуть: "Борис, відпусти, хай там собі люди пишуть". Мене зачіпає одна тема, яка постійно, постійно і дуже часто спливає в коментарях. От дивіться, свіженький коментар. Свіженький коментар написав Олег Солар. Людина, яка настільки спорчена, що не може розуміти. Дивіться, а ще автор каналу чистить неугодні йому коментарі. Майте на увазі. Вибачте, що я, можливо, так трошки різко, трошки прямо <clears throat> дав відповідь. Написав: "Не брешіть". Можливо, так не зовсім толерантно, можливо, не зовсім гарно, але так, як воно є. Люди добрі, якби я стирав коментарі, по-перше, зазвичай люди судять по собі. Оцей пан Олег Солар в своїх відео говорить недостовірну інформацію. Я разів 5 йому про це, ну, можливо, 3 рази, не пам'ятаю, про це писав і об'ясняв, як то кажуть, фактами, що його він інформація, пан, ну, говорить хороші речі, але інформація не перевірена, просто фантазія. Ну, людина уявляє, подібно, як я про цю зарядку електромобіля. Я сказав, що я не знаю. Я так, ну, думаю, що можливо, може так бути, може так бути, в мене немає зарядки. А він так само не знає, але запевняє. Тобто запевняє, що там, якщо 280 вольт постійно струму, то у вас згорить якийсь прилад, там ще щось пише. Хоча я це об'ясняю йому, показую на відео фізику, людина не розуміє. І коли мені такі коментарі пишуть, я дякую людям за те, що підказують. Але ж його щось це заколупало, почав писати мені коментарі негативні. І покажіть, пане Олег Солар, де я видалив який ваш коментар. Те, що коментарі час від часу зникають, це вже мені не раз говорили, навіть мої особисті коментарі зникали. Канал БОРТСА, канал чесний, ми відповідаємо за кожне своє слово. Канал, який подає тільки інформацію перевірену або інформацію, яку ми, якщо не перевірили, кажемо, що цього ми не знаємо, цього ми не попробували. Дуже багато людей зробили по моїх відео собі. Хтось ігнорує, хтось бере для себе. Ну, як має бути. Канал тільки перевірена інформація. Ми відповідаємо перед людьми, ми відповідаємо, не побоюся цього слова, перед Богом. Це не якісь понти і не якась там такий, знаєте, пафос. Це як є.
Якби я чистив коментарі, я, по-перше, почистив би ваш коментар, пане Олег. Бачите, оце я міг би легенько, подивіться, то заходиш, в мене є такий інструмент. Бачите, удаліть можна, да? Ну, там було заблокувати, взагалі міг би вас заблокувати. Ми цього не робимо. Дивіться, чоловік пише: а для чого тут електромобіль, болтовня пуста? 5 лайків. Міг я цей коментар виділити? Видалити? Міг би. Дивак, дивіться, пише. То ти, пане дивак. Бачите, як пише? А, то ще це не бачив. Цього коментаря не читав. О, добре, я ж дивак. Дивіться, я ваш коментаря не видаляю. Не видаляю. Хоча, якщо ви не розумієте, що таке постійний струм, і ви зробите пожежу, не торкайтеся його. Не торкайтеся, не торкайтеся. Це ваше право. Далі, що там ще мені писали які коментарі? Та дуже багато негативних коментарів, і я жодного з їх не видаляв. Канал БОРТСА не чистить коментарі. Якщо ви вже, ну, у вас таке складається враження, що чистить коментарі, це говорить про те, що у вас, ну, як людина судить сама по собі, скажімо так. Ми не чистимо. Якщо пан Олег Солар пише недостовірну інформацію в своїх відео, я йому просто в коментарях написав, що ваша інформація не відповідає дійсності. Так само, як мені не раз пишуть. І я деколи буває, що, ну, деяку інформацію був впевнений, що вона істинна, мені написали, я перевіряю. Перевіряю, правда чи неправда, якийсь там той самий закон, якесь там ще якесь явище, можливо, я помилився. Я консультуюся, ну, не вірте сильно штучному інтелекту. Штучний інтелект теж вводить оману. Спілкуйтеся з спеціалістами, шукайте інформацію. Шукаю інформацію, переконуюсь, так воно чи не так, за той самий постійний струм, за змінний струм, за якісь ще якісь речі. Потім є практика якась десь використання і так далі, тому подібне. Сотий раз повторюю, ми коментарів не видаляємо. Вже мене і Святослав Вишковський звинувачував, та багато хто звинувачував, що коментарі зникають, це факт. Це факт, я не знаю, як вони чого зникають, я вже про це знімав не раз відео, не знаю. Напишіть, можливо, хтось знає, чому коментарі зникають. Чому коментарі зникають, інколи є там, і я сам писав, мої коментарі позникали. Я написав коментар, і в моєму каналі, і мій коментар зник. Чистили ми коментарі, чистили, якщо коментарі з нецензурними словами, якісь такі, ну, там лайливі, якісь такі не, ну, вульгарні, не зовсім, які, ну, не проходять всю це, такі недопустимі, тоді ми можемо коментар видалити. Було ми декілька разів, там людина писала з матюками, таке ми видаляємо. Видаляли і будемо видаляти. Якщо людина критикує, подобається, там дивак, ти там пишеш як Копперфільд, ти клоун, ще щось таке. Ну подивіться, скільки в мене таких цих, скільки таких коментарів. От дивіться, зараз ми ще подивимося. Тільки в цьому. Де ж то воно пише?
Зараз, зараз ми знайдемо. О, дивіться, пише людина, що це клікбейт. Клікбейт, я не поважаю підписників. Я міг видалити цей коментар, міг видалити. Я його не видаляю. Чому не видаляю? Тому що наш канал чесний, відкритий. Якщо людина спорчена, не розуміє, що може бути людина просто писати, як от дивіться, ми показуємо. А до речі, у нас от такий є апаратик. Дивіться, ми показуємо про нього. А ти його критикуєш, а ти його так і так обізвав, то коментар. Кажу, чим я обізвав? Бо я сказав, не знаю, де тут верх, де низ. Ну, не знаю, де верх, де низ, то значить обізвав. Бо він сам, екранчик знизу, і там букви написані рівні. О, і підключення зліва. Вентилятор в тому контролі, що у нас витягує вгору. Я не знаю, чи задуває, він чи витягує. Кажу, я запитаю виробника. Запитав виробника, виробник каже, що там верх. Ну, в чому? То я, значить, скритикував. <laughs> Значить, я скритикував виріб. Ну, спорченість людей. О, сказав, що це відпадає, розумієте? Ну, відпадає, я зачепив, бачите, ну випало. Ну що, то значить я скритикував, значить погано. Я кажу, клеми хороші. Мені один пан підказав, там написано на самому склі, що 25 ампер. Так, 25 ампер пише на склі, але по товщині всієї шини, я думаю, що він 100 ампер витримає. Воно такі люди є у нас на Україні, чомусь їх щось заколупує. Будь-що придертися, сказав слово, що або там щось відпало, чи щось там не так, все, ти критикуєш, так не можна казати, та ти, ай-яй-яй. Що у вас всередині ковиряє, що у вас всередині робиться? Якщо я сказав, що 280 вольт не спалить ніякий пристрій, от починаючи від цього зарядного від ноутбука, не спалить. І перевірте інформацію, не позортеся, пане Олег, не позортеся, якщо ви не знаєте. Олег Солар, не позортеся, бо ви людям даєте неправдиву інформацію. Я відкрию зварювальний апарат. Для прикладу, якщо буде час, підключу до мережі 220 вольт, покажу, яка там напруга виходить після змінного, після того, коли змінний струм буде перетворений після мостика на постійний. На постійний. О, дивіться, де ж тут ще пише? Ще ж тут одна людина пише. О, дивіться. Пан, не знаю, як його звати, пише, із-за того, дивіться, 230 змінного перевести постійний струм множимо на корінь з двох. Ото, якщо ви будете знати, бачите, цей пан пише і розуміє, що пише. Тому що людина знає тему. І вона не пише, що ти дивак, а ти не розумієш. 230 помножте на корінь з двох і ви будете здивовані, яка у вас буде напруга. Якщо ви, ну, якщо вмієте, знаєте, що таке корінь з двох, і можете порахувати. Не видавайте відео, ну, можете будь-яке відео видавати, ніхто нікому не боронить. Але якщо я написав вам в коментарях, дивіться, людина мені підказала, як порахувати. Я цього не знав. Я цього не знав, я не знав, навіть не знаю, звідки береться така напруга на постійному струмі. Але в вас в будь-якому приладові Якщо у вас іде випрямитель, там набагато більше напруга всередині гуляє, ніж у вашій розеточці, якщо поміряти по змінному струмові. І тобто, коли ми підключаємо до наших панелей, ми нічого не спалимо. Нічого не спалимо від напруги. Можете спалити від ну, такої тупості, скажімо так. Якось так. Ще раз наголошую, якщо ви бачите, що у вас пропав ваш коментар, пишіть ще. Жалійтеся Ютубові, Гуглові, шукайте причини. Я не знаю, звідки діваються ваші коментарі. Якби я кажу, вони, я хотів би, я це все видаляв би. Не видаляємо ми коментарів, крім щось такого нецензурного. Ну, не знаю, як ще об'яснити. Пишіть, що ви думаєте. Більше того, я міг би взагалі коментарі відключити. <laughs> Пишіть, що ви по цьому думаєте. Вже не раз я кажу, цю тему піднімав. Звинувачення в тому, що Борис чистить коментарі, неправдиве. Мене доведуть до того, що я буду це піднімати якось, не знаю, на юридичному рівні, за наклепи, не знаю, що. Добре, всім приємного перегляду. Дякую, що ви дивитеся наш канал. Дякую за кожен коментар, за кожен перегляд. Якщо ви бачите, що якась інформація неправдива, пишіть, що вона неправдива. А не так, як пан Олег Солар каже, що 280 вольт спалять ваш пристрій. Я кажу, ця інформація неправдива, а він мені пише в коментарях: а в тебе нема заземлення в розетці. Ну, от, ну, розумієте, я кажу курка, а він каже, тобі півень дикий. Ну, це такий у нас діалог виходить. Ну, таких людей є небагато, невеликий відсоток. Написали, що ти помилився, вже людині зразу щось там щось стається і починається там. Добре, дякую всім, хто дивився, всім до побачення.